Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.
На Дніпропетровщині виявили випадок сказу в тварини в селі Олександрівка. 1 вересня молодь Дніпра вшанувала пам'ять загиблих дітей. Бабусі для ЗСУ у дніпровських соціальних центрах допомагають армії.
На Дніпропетровщині виявили випадок сказу в тварини. Володимир Карасьов перебував на своїй дачі в селі Олександрівка, коли його покусала кішка. Розповідає, спочатку тварина поводила себе спокійно, а згодом агресивно накинулася на нього.
С кустов выпрыгнула кошка, укусила за ногу. Перед этим еще нескольких человек, там же на дачах, укусила. Все. Ну и при мне еще, пока думали, что с ней делать, еще человека одного, соседа моего по даче. Рана на морде, под глазом там, помню. Так что сильной пены не было. Ну, неопрятный вид, вся в паутине.
Наступного дня після укусу кішки Володимир звернувся до травмпункту.
Там сделали одноразовое щеплення від сказу и направили уже сюда по месту жительства. Пять уколов. И будут иммуноглобулин вкалывать и наблюдать. Это стандартная процедура, ничего тут такого страшного.
Кішку, каже Володимир, через 2 дні відправили на експертизу до вірусологічного відділу Дніпропетровської регіональної державної лабораторії. Там підтвердили у тварини сказ.
В этой комнате проводят люминесцентную микроскопию мазков. Вот из головного мозга подозрительного животного, поступившего к нам, делаются мазки из головного мозга.
Вірусологічний відділ, каже його завідувачка, єдине місце в нашій області, де діагностують сказ в тварин. З 2014-го там також досліджують звірів, привезених з Донеччини. З цього регіону найбільше випадків. З 20 зразків позитивні аналізи у 8. На Дніпропетровщині ситуація трохи краща, розповідає жінка.
В этом году наш отдел происследовал 250.
В цьому році наш відділ дослідив 250 матеріалів на сказ. Це і дикі тварини, і собаки та коти, корови. З них 24 позитивні, тобто кожний десятий випадок позитивний. Зараз на осінь різко пішло збільшення цих випадків.
Кіт, який покусав чоловіка в Олександрівці, каже головна спеціалістка Держпродспоживслужби Дніпропетровщини Вікторія Война, міг контактувати з інфікованими дикими тваринами. Розповідає, загалом постраждало 4 людини. Їм вже зробили щеплення. Протягом року сказ серед тварин у межах міста не виявляли. Всі випадки в області.
З початку року виявлено 24 випадки сказу. Це були і коти, і собаки, і лисиці, і дрібна рогата худоба. Щороку реєструється сказ і, на жаль, на зараз він зростає, тому що збільшується популяція лисиць. Це ті тварини, які є безпосередньо переносчиком сказу.
Тому що зараз військові дії і відстріл не проводиться.
У вірусологічному відділі кажуть, не варто вбивати тварину, адже це ускладнить підтвердження сказу. А якщо не робити профілактику після укусу, розповідає головна спеціалістка Держпродспоживслужби, це завершиться смертю для людини, бо хвороба 100% летальна. Також жінка радить власникам тварин робити щеплення. Вікторія Пінчук, Алла Бережна, Олександр Шалдибін, Олександр Буряк, Суспільне новини Дніпро.
Внаслідок удару по 118-му будинку в Дніпрі загинуло 6 дітей.
1 вересня молодь Дніпра вшанувала пам'ять загиблих дітей. На металевій конструкції розмістили 503 паперові літаки. Саме стільки малечі, за даними Офісу президента України, загинуло через збройну агресію РФ. До акції долучилися і містяни.
Іграшки, котрі ви бачите, це донація небайдужих дніпрян, котрі захотіли так символічно припіднести цей подарунок для того, щоб усі перехожі змогли просто відчути, що це точнісінько таке саме дитинство, котре було у них, тільки вони мали на нього право, а хтось лише через те, що він українець, не мав такого права.
Місцевий житель Максим Обушенко прийшов вшанувати пам'ять усіх загиблих. Каже, питанню безпеки дітей у воєнний час треба приділяти більше уваги.
Це таке нагадування про дитинство, ці всі літачки, що дійсно в дитинстві дуже часто їх робили. Це такий символ дуже сильний на те, що дійсно страждають найменші в цю війну.
До проєкту долучилися 15 волонтерів. Вони розробляли інсталяцію близько тижня. Одна з волонтерів, Анастасія Медяник, власноруч виготовляла паперові літачки.
Найскладніше – це стояти тут зараз і бачити, як проходять живі діти в колясках, як їдуть діти з батьками, і розуміти, що от їде жива дитина, а ось тут ми говоримо вже про тих, кого ніколи не побачимо.
За словами членкині молодіжної ради, містяни стали частіше ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Вона каже, ця акція має нагадати людям про небезпеку воєнних дій для дітей.
Де дитина з батьком і даєш флаєр, а вона каже: "Тато, а що це таке?" І це розуміння, що на долю наших малих дітей випала така складна ситуація, це дуже тяжко морально.
За словами голови молодіжної ради Дніпра Світлани Кривошей, це вже четверта акція вшанування пам'яті загиблих українців. Ця інсталяція буде розміщена впродовж 1 вересня на площі Героїв Майдану. Олеся Приходько, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.
Шиють шапки, виготовляють подушки та роблять обереги. У 8 територіальних центрах соціальної адаптації Дніпра жінки допомагають військовим. В одному з таких в'яжуть шкарпетки.
Находжу тут ниточку яку і починаю її так обережно, ножничками Отако.
З початку повномасштабного вторгнення Віра Гайдар щотижня приходить у соццентр. Разом з іншими розпускають старі речі для майбутніх шкарпеток.
Ну, для того, щоб зв'язати носочки, треба мати пряжу, її розпустити в клубочки, потім зв'язати. От хто що може, те й робить по своїм здібностям. Носки оберігають людину від усіх болячок, від усіх хворіб. І от коли воїни одягають їх, їм тепленько, а нам на душі теж гарно.
Відвідувачка центру Ганна Лопатецька розповідає, приходить двічі на тиждень, там займається в'язанням.
Пусть они все возвращаются домой, мы их встретим. И тогда при них будем даже вязать, но с такой радостью, что они уже дома, что они рядом с нами.
За словами директорки територіального центру Ольги Мешко, з початку війни спільними зусиллями волонтерки виготовили понад 8 тисяч різних виробів. Це килими, обереги, подушки, елементи одягу та інше.
Ось у нас є одна бабуся, яка вже більше 2000 подушок отаких вона зробила. Це вона теж їй приносять заготовки, вона робить вдома, в неї онук на фронті, більше 2000 в терцентрі допомагали.
Ольга Мешко розповідає, передають вироби партіями у шпиталь для поранених та військовим на фронт.
Перші тижні, як розпочалась війна, наші бабусі дуже хотіли бути ще корисними. Це таке, це заспокоїти себе якоюсь дією. Дуже хотілося бути ще щось, ну, своє щось внести в цю перемогу.
Допомогти матеріалами для створення виробів може кожен охочий, прийшовши до територіального центру соціальної адаптації будь-якого району міста, каже Ольга Мешко.
А ми нашу славну Україну
Алла Бережна, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.
Мій чоловік був призваний в перші дні повномасштабного вторгнення. 2 березня він вже був в розпорядженні в місці дислокації 53-ї бригади. Фактично відразу зник зв'язок з ним. Заступник командира бригади з морально-психологічного забезпечення мені повідомляє таку інформацію, що мій чоловік рахується такий, як зниклий безвісти. Але немає жодної інформації, за яких обставин і якою датою. Ну, звісно, я починаю робити всі ці офіційні кроки, які потрібно робити. Ну, тобто йду в Нацполіцію, подаю заяву на зникнення чоловіка. Донька здає біоматеріал для ДНК десь же в серпні, ну, тобто через 5 місяців, я нарешті отримала Матеріали службового розслідування по моєму чоловіку. Де вже було нарешті офіційно зафіксована дата зникнення 14 березня і місце зникнення селище Микільське Волноваського району. Історія з ДНК. Я туди телефоную, мені відповідають, що немає по вашій справі ДНК в базі. А це вже пройшло 7 місяців. Ну, я така, ну, добре, що я розумію, що якщо мій чоловік дійсно загинув, то його ще точно не могли привезти, бо ексгумації, як мені пояснили, ну, от саме з окупованих територій їх фактично не буває. А якщо б це було не так, тобто протягом 7 місяців, а якщо що, то ДНК мого чоловіка не було б з чим порівняти. Ну от 7 місяців немає ДНК в базі. І я розумію, що а як тепер? Ну тобто я не можу подати ще раз заяву. ДНК відбирається, коли подається заява. Я не можу ще раз подати заяву. Я намагаюся з'ясувати, я телефоную по всіх контактах в той же НІП, в той же там Офіс уповноваженого, поясніть мені, отака ситуація, яка процедура? Як тепер долучити ДНК до справи, як передати це на експертизу? І мені ніхто не знає, що відповісти. Я за цей рік, ну скажімо так, щоб хтось зі мною зв'язався, ну, у мене весь зв'язок однобічний. Весь цей пошук – це такий однобічний зв'язок. Тобто ти телефонуєш, ти надаєш інформацію, тобі дякують і кажуть, що ваша інформація дуже важлива, що ми маємо всіх знайти. А ти цього не відчуваєш. Чи вони саме так вважають, що саме так думають. У мене є подруга, яка чекала на результати експертизи більше півроку. По конкретному тілу, з конкретної рештки. Вже треба розуміти, що у нас будуть тисячі, кого ми не зможемо знайти, або кого будемо шукати роками і десятиріччями. Поки в мене є 1 на мільйон шанс на те, що на диво, що, можливо, він в полоні, я для себе вирішила, що поки не можна буде зробити ДНК і не буде 100% впевненості, що це мій чоловік, я його продовжую шукати.
У 59 років на передовій. Військовослужбовець на позивний «Вуйко» став до лав Збройних сил України на початку повномасштабного вторгнення. Чоловік розповідає, сам родом з Луганська. Втім, у 2014-му разом із родиною переїхав до Івано-Франківська.
Ну, вже починаючи з березня, вже коли в Луганську захопили СБУ, тоді вже було зрозуміло, що просто так це не закінчиться.
Тому спочатку відправив родину, а коли вже в серпні Росія війська ввела, після цих событий Іловайськ, інше, вже стало зрозуміло, що і в Луганську сидіти вже не висидиш нічого. Тому переїхав у Франківськ.
У 2019-му Вуйко придбав будинок у селі Світанок Івано-Франківської області. Там обзавівся господарством. Втім, каже, торік твердо вирішив – піде боронити державу.
Принесли сусіду повістку, і я підійшов. Кажу, мені дайте, бо якраз я вийшло, що я коли у Франківськ приїхав, міняв паспорт, пішов ставати на облік військкомат, сказали, вже не треба в вашому віці. Ну, потім трохи обставини помінялися, все ж таки потреба. Потреба виявилася в мені.
Чоловік розповідає, часом вік все ж дає про себе знати. Та поки сили є, продовжуватиме виконувати військові обов'язки.
Є така підозра, що інфаркт на ногах переніс. І після цього, звісно, вже на позицію трохи важкувато ходити. Це ми в березні місяці якраз йшли на позицію, бо залишилися без техніки. І пішки там більше 5 кілометрів по багнюці, це з грузом, з БК, з усім.
Вуйко каже, російські війська обстрілюють їхні позиції щодня, зокрема з танків.
Там часу вже на реакцію нема. Там спочатку чуєш прихід, а потім вихід. З міномета там або з гармат, з самоходки, там все одно ти чуєш вихід, і ну, якби є декілька секунд, щоб хоча б присісти або впасти в окоп.
Разом із Вуйком на позиціях весь час перебувала собака на прізвисько Озі. Чоловік каже, дівчинка прибилася до них торік у травні. Цьогоріч під час відпустки відвіз її додому.
До мене прийшла сама на позицію вже десь, ну, десь коло рік їй був десь. Вона трохи була, да, перелякана, тому коли обстріли, вона зразу тікала в нору.
В грудні Вуйку виповниться 60. Чоловік каже, ще не вирішив, чи продовжуватиме службу, втім, вже має плани на життя після перемоги.
В селі чимось займатися, бо вже вік такий пенсійний, щось таке важко. Ну, господарство. Може, щось там таке для себе, бо я за фахом плотник.
Карина Галунова, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.
Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.